Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх, хто дивиться мій канал за кордоном чи тут, вдома. Зараз вже 16:16, 26 січня. І я буду робити розклад загальний для міста Запоріжжя. Подивимося, що нам приготували на сьогодні росіяни. Для Запоріжжя, будь ласка, карти покажіть нам то. Чи будуть у нас сьогодні обстріли ракетами, дронами і таке інше. Будь ласка, по Запоріжжю. Ну, можу сказати, бачите, у нас іде тут, трошки я здвинуся, бо блікує світло. Так, я трошки просто поміняла своє містоположення ближче до вікна, лицем до вікна, тому і світло трошки воно по-іншому зараз, коли включаю, падає. Дивіться, у нас перевернута імператриця по центру. Про що то каже? Ну так, в принципі, захист у нас так собі. Це одне. Ми не будемо нічого отримувати, получати, ми можемо втрачати. По цій карті ми можемо втрачати що завгодно, і життя, і майно, і гроші. Тобто тут все, і фізичне, і матеріальне. Бо імператриця, вона матеріальна. Вона матеріальна. Розумієте? Погано, що вона в негативному стані. Ще і ця карта в негативному, бо це допомога, це вже афери йдуть. Це наоборот не допомога, а наоборот тебе просто це взагалі входить, ти нічого не получаєш. Це зухвальство йде із військової тої запиту нашого, да, будуть вони так нехтувати нашим всім і швиряти всяку дрянь. Ну і тут ще каже про те, що така ще й влада у нас тут. Так, вони вже знають, що їх будуть знімати. Вони давно до того готувались, тому і крали як сумасшедші, бо заберуть від кормушки, треба ж накрасти.
Ну і давайте ми подивимося більш ширше цю ситуацію, бо вона негативна до нас. Давайте ми подивимося карту сигніфікатор. Запросимо у карт по ракетам. Що то буде для Запоріжжя? Це воно було так. Угу. А як я її витягла? Отак витягла? Чи отак витягла? Діло в тому, що якщо так, то ми получимо по повній програмі, а якщо вона була перевернута, то по зменшеному варіанту. Блін, не пам'ятаю, це треба передивлятися, що я там робила, як я доставала. Вона лежала поперек. І мені ж от треба було її витягнути, бляха-муха. Так, добре, я її поклала отак. Чи чогось мені кажеться, що вона лежала по-іншому. Ладно. Що ми будемо з цього мати? Ми будемо мати традиційну ситуацію. Будемо ми проходити, люди, з вами той кризис, чим то закінчиться для нас. Шанс буде, але дуже маленький. Це по ракетам то, що нам впало. Так, що нам чекати від дронів? Тут теж нема захисту, бульбашка. Не буде нам тут радості. Так, є бажання захищатися, цим чим-то закінчиться, жриця. Вона тримає світок, в неї таємна історія, і в нас буде рішення цієї проблеми. Все ж таки ми вирішимо це питання з дронами. Може, не з усіма, але вирішимо в нашу пользу. С-300. С-300. Будемо працювати над цим питанням, але тут буде невдача. Тут буде невдача, сонце перевернуте. Що ми будемо мати по ітогу? Відкриту ситуацію, звісно, вони летять, що ми їх не вспіваємо, ми їх не бачимо. Ай. Ну, миру немає. Ось така історія. І по ракетам, по дронам більш-менш. По С-300 мені більш всього не нравиться історія.
Так, давайте спитаємо, як будуть працювати ППО. Наші ППО, які захищають нас в Запоріжжі від цієї всієї навали ракет, дронів. Давайте подивимося, спитаємо у карт, як спрацюють наші ППО на цю добу від цього часу, плюс 24 години. У них велике бажання нас захищати, все це закрито тайною. Вони, звісно, не радуються, що ми будемо, який ітог з того буде. Ось цей пажик, ми будемо не самодостатні і гармонії немає по ітогу. У нас відкрита буде ситуація, не буде обману, але ж імператриця перевернута. Люди, сьогодні якийсь деньок буде непростий. Не, може, обов'язково це буде от іменно до кінця цих суток, це може перейти на інші сутки, ми ж дивимося з вами на добу. Тобто до завтрашнього дня, часу, з якого я почала зараз робити. Так, угу. Покажіть, будь ласка, карти, чи будуть у нас загиблі люди по Запоріжжю із-за цих прильотів ракет та дронів. Чи будуть загиблі люди? Ой, тут дві прилепилися карти до цього, до отшельника. Так, значить, дивимося. А тепер я не знаю, яку я тянула, як я тянула. Скоріш всього, що... Ну, тут трудно сказати, що я тянула, не знаю. Мабуть, отшельника, це приліпилося. Так, добре. По-любому у нас страхи, по-любому ми будемо боятися, по-любому будемо переживати по луні. Почуття у нас будуть йти на низ. По отшельнику все ж таки будемо розуміти і якось так, знаєте, все ж таки, ну, тут немає смертей, це точно. Смертей я тут не бачу. Давайте я покладу на оцю карту. Стабільність перевернута. Це я на чаші оці перевернуті поклала, бо тут немає шансу, але немає шансу почуттям, любові, коханню і таке інше. Так, а чи є шанс знайти краще, закрити суд? Суд перевернутий, закриється, закриється суд. Так, ну це мені вже не подобається. Знаєте, як це асоціюється з... Ну, все, в тебе нема свободи, ти закритий, тебе закрили, захлопнули.
Да. Я можу сказати, що може даже трапитись таке, що може бути загибла людина. Або буде закрита якась ситуація. Ну, розумієте, якщо б це була кома, це був би отшельник, перевернута ізоляція. Тут іде перевернута імператриця, нестабільна по землі. Дуже схоже, що ми можемо втратити якусь людину. Дуже схоже. Смерті тут, от прям смерті, ну по закритому суду. От оце така карта, яка вона так дуже на це наштовхує. Але будемо сподіватися, смерть тут нам не впала по гіршому варіанту. Башня тут нам не впала. Трійка перевернута мечова не впала. Будемо сподіватися, що розрулиться ця ситуація. Давайте подивимося. Руйнування будівель по місту Запоріжжю на цю добу від ракет, дронів, снарядів. Чи буде така ситуація? Ситуація, по-перше, буде відкрита, не буде ніякої... А, тут іде поразка, це не та карта. Так, тут іде поразка і нема гармонії. Але бачите, людина працює. А що ж тут за... Угу. Так, тут щось таке буде летіти. Летіти буде, люди, поразка і рицар мечовий, так. Щось воно таке буде. Тут уже бажання на низ іде захищатися в цілому. А в цілому королева жезлова, але тут обіди все таке. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що дуже схоже, що щось воно таке буде. Але воно не повинно бути якимось суттєвим, таким, щось таким страшним. Давайте подивимося. Це буде житлові будинки. Будуть руйнування в житлових будинках, де люди живуть по Запоріжжю від ракет, дронів, снарядів. Так, більш схоже, що на те. Але традиційна ситуація відкрита і буде поразка. Чи це буде промислові об'єкти? По промисловим об'єктам перевернута йде смерть, тут іде захист уже і бажання велике захищатися, але тут немає, як немає... Так, тут по промисловості іде ще й хитка ситуація дуже. І по гіршому варіанту. Але якщо там поряд житлові будинки, то вони теж можуть постраждати. Давайте ми подивимося. Причому це ж яка промисловість? Люба, від маленького до якогось крупного.
Так, давайте подивимося, що у нас буде з мостами по місту Запоріжжю на ці 24 години. Новий мост, Дніпрогес і Преображенський. На Преображенський падає подвійна ситуація по гіршому варіанту і поразка. Поразка йде тут, люди. Угу. І відкрито, причому, то, що може С-300 туди прилетіти, а може і не прилетіти, бо тут іде, бачите, двійка, двійна ситуація. Може сяка, може так. Так, добре, хай так буде. Будемо сподіватися на краще, тим паче вона в негативному стані. Але ми з вами знаємо, якщо воно справдиться, то буде отака ситуація. Не справдиться, все буде добре. Давайте подивимося, що по Дніпрогесу у нас. Він захищається. Буде вирішено це питання чітко, ясно, ракета буде відбита, чи що там буде. Але, бачите, іде пуста бульбашка, як немає захисту. На низ іде сміливість, рішучість, ну, може, якось так зроблено буде. Але тут традиція, традиційна буде ситуація. Якось так, і будуть люди працювати. Боже, як хочеться, щоб все було добре, але тут ідуть якісь, по королю монет ідуть збитки і людського фактору, і матеріального. Так, мост новий. Тут теж не все хорошо по почуттям, тут он луна і всі чаші на низ, бажання нема захищати. Але там іде робота і все буде справедливо. Ну, все ж таки будемо сподіватися, що по новому мосту все буде благополучно. Тут двійка, хай вона спрацює на позитив, щоб нічого такого не трапилося, але по Дніпрогесу зірки перевернуті, він беззахисний. Дуже будемо сподіватися на оцю карту, яка показує, що вирішення буде цієї проблеми. Ось так ми і оставимо, і так ми і запечатаємо цю ситуацію, хай вона так і буде. Так, поїхали далі. Залізничні вокзали. Три вокзали у нас такі серйозні по Запоріжжю. Давайте глянемо на цю добу, яка буде ситуація в плані ударів за ракетами, дронами, снарядами по залізничному вокзалу. Чи буде така ситуація, яка вона буде по залізничному першому для нас. Бачите, там іде загроза. І закривається, ще й суд закривається.
Але добрі новини все одно йдуть. Ну, якось странно. Так, друге Запоріжжя. Тут трошки на низ іде стабільність і пошук кращого. Йдуть втрати по землі матеріального, фізичного, нема радості. Але є вибір. Вибір буде. Тут падають влюблені. Ну, якась така карта не дуже серйозна. Тут попадала, знаєте, пошук кращого, все ж таки якось воно так. Ну, не знаю даже. Даже не знаю. Ну, я б не сказала, що тут, по моїм відчуттям, якось так воно. Так, ну і давайте подивимось станцію Запоріжжя Ліве залізничну, яка там буде обстановка в цьому плані. Миру немає. Іде ось така, все відкрито. Шанси на захист є, але щось якось воно соромно, щось якось. Все одно люди працюють і захищають. Сподіваюсь, що все буде добре. Чому мир перевернутий? Нервовість, злість. Чому? Чому? Все ж відкрито. Що случилось? Кризис. Ну, беззахисність. Оця от жахає людей ця беззахисність. На жаль. Але все ж таки, я думаю, що все буде там нормально. Ну, оце мене смущає. Запоріжжя перше, це рицарь вітер вітру, там може таке летіти, повилітають шибки, може таке статися, люди, і все ж таки тут перевернутий оцей горячий рицарь. Це дурня така буде, все летіть шкереберть, і закриється суд. Тобто ще і ця ситуація, вона закриє людям, як закриє їх в якомусь стані. Розумієте, немає виходу. Ось якось погана карта, я зразу вам кажу, карта погана. Погана, в цьому смислі вона погана. Так, давайте, ну, але подивимось, як вона тут проіграється. Може, вона закриє цю історію. Може, вона закриє якраз оцю історію з лицарем цим мечовим, який там літає. Подивимося, як воно проіграється. Давайте я подивлюся ще на оракулах, як воно все трапиться у нас на залізничних вокзалах. Покажіть нам, оракули, на цю добу залізничні вокзали в плані ударів ракетами, дронами, снарядами. Перший вокзал, другий вокзал, Запоріжжя ліве. Тут наміри йдуть. Тут зміни до кращого, тут іде башня. Давайте розкриємо башню. Це ліве Запоріжжя.
Ні, тут все повинно бути добре. Карти гарні. Башня так, вона йде, але вона лежить, якщо так класти отак от, то башня і дом це, ну, нормально. Потім йде трансформація тільки, а потім йде букет. Так що нічого поганого тут не повинно трапитися. По Запоріжжю другому. Тут ідуть зміни на краще, бо аїсти – це зміни на краще, це повернення додому, це гарне, сімейне, але тут неясна ситуація, таємна ситуація, тут теж падає башня, рішення якісь різкі будуть прийматися, щось буде відрізатися, але тут падає успіх, тобто все буде добре. Тут буде покровитель сильний захищати і буде сила захищати Запоріжжя друге. Так, перше Запоріжжя, тут нам сигніфікатор змія. Ну, давайте подивимося, це мудрість чи подлість. Відрізає, трудно сказати, що вона відрізає. Відрізає, і от якщо так класти, то вона відрізає вже оцю ситуацію. Все. Вона відрізала цю ситуацію і далі іде вже така, одним днем ми живемо, несерйозне, щось мале і все буде добре. Хорошо, все прекрасно. Давайте подивимося, тоді ми вже на оракулах і мости, щоб ми вже були спокійні. Особисто мене безпокоїть Дніпрогес. Все буде добре. І новий мост Запорізький. Яка там буде обстановка? Ну, тут, в принципі, особисто такого чогось страшного немає. Так. В принципі, я подивилася. Давайте глянемо загальну обстановку. Покажіть карти мені цивільних, які живуть в Запоріжжі, як воно буде на цю добу для цивільних, для влади. Що ми будемо всі з того мати? Дивіться, для влади роздоріжжя, вони вже всралися. А для нас це буде супер класно. Військова частина цієї доби, що ми будемо мати? Ми будемо мати прикриту ситуацію, успішну, але воно йде, як знаєте, по колу ця ситуація ходить. Все повторюється, все йде по колу.
Я хочу відкрити це кільце. Так, тут ще йде і робота по колу, постійно, постійно, постійно. ППО наші працюють і захисники. Ітог цієї доби буде у нас по місту більш-менш нормальний. Бачите, де кольцо падає оця зміючка. Що вона хоче? Ці люди знаходяться в нашому сообществі, вони тут сидять. Ну, їх не багато і не серйозно, ця їхня робота, вона до сраки. Дайте мені карту пораду. Так, проблеми ми будемо все ж таки проходити по цій добі. Будемо проходити, нікуди ми не дінемося. Як ми їх пройдемо, покажіть нам то. Нам допоможе Всесвіт. Прекрасно. Я дуже рада. Нормальний наш військовий розклад на добу, на наше життя. Все ясно, все понятно і все якось більш-менш зрозуміло. Все, люди, на цьому я закінчую. Я бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.